Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах попередження для тебе. На що звернути увагу, до чого бути готовим. Якесь попередження з простору. І ти повинен бути до цього готовим. Покажіть, руни, попередження для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Попередження, що може трапитись. Так, ну що ж, тут говориться, що може людина, яка зараз дивиться цей розклад, вирушити в дорогу. Може вирушити десь на природу, в нові місця, може вирушити в місця сили навіть. В усякому разі, я думаю, що дехто, хто дивиться зараз цей розклад, це або планує, або хоче. Можливо, хтось рухається в своєму житті і планує на майбутнє якісь нові проекти, нові знання, сакральні знання навіть. А у когось, як попередження, проходить рух, як відкритий шлях в новий період. І це вам як по долі, це як шанс від долі дається. Тому вам потрібно бути до цього готовим. Це таке собі попередження від вищих сил. Готуйся. Доля буде давати тобі шанс до нового, до яскравого, до сакральних знань, до створення нових, втілення нових ідей, нових проєктів. Доля розвернеться до тебе обличчям. Вона дасть тобі такий шанс. І це для тебе попередження. Шлях тобі відкритий. Якщо не брати, ну, якби глобально, то тут може бути рух на побачення, і це також як шанс від долі. Рух Хтось, можливо, планує вийти заміж і навіть народити дітей, і це також буде даватися для цього шанс від долі. У когось буде побачення, у когось буде пропозиція. Ну, добре. Покажіть, руни, на що тут звернути увагу. Для чого ви нам це показали? На що тут звернути увагу? Так. На що звернути увагу? Так, ага. Значить, це так. Тут зверніть увагу на те, що якщо ви будете перебувати в ілюзіях, будете насторожено до цього ставитись, не будете діяти, то, можливо, знаєте як, можливо, і ви цей шанс не розпізнаєте. Тут, як начебто зараз, ви знаходитесь саме в такому стані. Ви, можливо, вважаєте, що вам не щастить. І ніколи не пощастить в цьому плані. Зараз зверніть увагу на те, що от якраз оцей стан негативного відношення, він не дає вам сили рухатись, він убиває ваші бажання, да, до нового. Воно дає зневіру, і це, можливо, ви не вірите в те, що це можливо. І руни тут говорять, що не втрачайте шанс. Оцей негатив, негативні енергії, перебування в самообмані в такому, що шляхи, можливо, закриті, що, можливо, немає сили, що, можливо, вам це не потрібно, що вам вже доля не посміхнеться. Це убиває вашу силу, це не дає вам рухатись, це блокує вас. І треба, знаєте як, відкрити в собі, покликати собі на допомогу ну, так звану магічну свідомість. Це означає, що треба подивитися, якби піднятися над ситуацією і подивитися на неї з усіх боків, з усіх можливих, і подивитися, які можливі варіанти можуть бути, бо варіант розвитку подій, він же не один. І от на допомогу вам тут прийде оця розширена свідомість, оця магічна свідомість, коли ти, як начебто зі сторони споглядаєш за ситуацією і можеш тоді побачити і всіх дієвих осіб, і себе в тому числі, відсторонено, не включаючись в ситуацію. Тут, знаєте, зверніть увагу на те, що ви, можливо, втратили якісь стосунки важливі для вас. І вважаєте, що вам вже більше, ну, не пощастить зустріти таку людину, бути в таких стосунках. Вам не пощастить, і ви втрачаєте шанси рухатись. Рухатись до отого нового. Тут про втрачені шанси, і тут, як начебто, це неправда, руни кажуть. Вам якраз зараз доля буде давати такі можливості, буде давати можливість втілити в життя щось нове, буде давати можливість з кимсь познайомитись, кудись поїхати, вирушити. Шанс є, рух може бути. Просто завдяки оцим своїм неправдивим негативним емоціям ви блокуєте, блокуєте і втрачаєте ці шанси. Блокуєте себе, ви нічого не робите, щоб рухатись. І ще, як попередження, ви нічого не робите, щоб рухатись. Вдумайтесь в цю фразу. Можливо, натяки є, можливо, плани якісь є, можливо, мрії якісь є, але ви нічого не робите в реальності, щоб переступити вже той поріг і стати на щабель вище. Ну, добре, покажіть, руни, а що допоможе людині, яка зараз дивиться цей розклад, що стане в пригоді? Покажіть, руни.
Так, знов Хагалас. Так. Ну що ж, очищення, очищення і потоки творчого хаосу. На руїнах щось збудувати. Взяти собі на допомогу оцей хаос. Бо, знаєте, от саме з хаосу творився світ. Очищення. Тут очищення, відмовтеся від оцих ілюзій, зруйнуйте оці негативні, зневірливі енергії, оці самообмани. Просто вам треба все це зруйнувати. Можливо, вийти звідкись, з якихось обмежень. Що допоможе? Так. Дивіться, тут, по-перше, як порада, зруйнуйте результати якоїсь розмови, неприємної для вас. Ви отримали якийсь результат, він неприємний, скоріш за все. Хоча не факт, але якоїсь розмови, яка, можливо, не дає вам якраз рухатись. Зруйнуйте зацикленість на якихось стосунках. Можливо, ви зациклені на якійсь інформації. Знаєте, ви поглинаєте якусь певну інформацію, якісь знання, і вони не дають вам рухатись далі, розширюватись. Можливо, ви зациклені, ходите по колу і не напрацьовуєте нових знань. Також це стане в пригоді, зруйнуйте оцю зацикленість. Не звертайте увагу, якщо у вам хтось щось говорить проти, також намагайтеся відсторонюватись від цього. Взагалі, всіляка зацикленість – це не є добре. Фанатизм – це не є добре. Людина вільна, і вільна свідомість може тільки створити щось нове, без зациклення, без фанатизму. Фанатик, чого б то не було, навіть фанатик свободи, він не є вільний, тому що він фанатик. Так, добре. Що ще тут допоможе нам по ітогу? Допоможе. Так, більше позитиву.
І цілісність, так як я і сказала, не треба бути залежним від чужої думки, від якихось знань, які, можливо, ви вивчаєте. Не треба бути зацикленим, треба бути цілісним, цілісним самому по собі. І більше радіти життю, повірити в себе. От повірити в себе. Оце вам допоможе, це ключове. Отут оцей негатив треба обернути на позитив. Треба взяти свої потоки, тоді ти вирушиш. Шлях тобі відкритий, доля тобі дає зараз шанс. Його треба не прогавити. І головна порада тут допоможе цілісність і більше радості, більше позитиву, радій життю, радій собі, приділяй собі увагу. Добре, а що заважатиме людині, яка зараз дивиться цей розклад? Що заважатиме в цьому? Так, заважатиме в цьому. По-перше, оті шкідливі звички, шкідливі для твоєї свідомості, знаєте, моделі поведінки, оті результати негативні, які призводять до краху, до руйнування. Оця шкода для самого тебе, і, можливо, вона надходить з глибин тебе, твоя тінь, це може заважати, коли ти дійсно не віриш в себе, коли ти згадуєш тільки погане. Оцей негатив, який був в житті, він тебе тормозить, він не дає тобі рухатись до нового. І це заважатиме. Що заважатиме? Заважатиме те, що ти не будеш приймати рішень, ти не будеш настійливим, ти не будеш рухатись далі, ти як будеш, знаєш, корити себе за оці всі помилки, оце заважатиме. Так, заважатиме. Дійсно, коли були якісь програші в житті, коли були якісь помилки, коли опалював крила собі, і ти сам себе за це картаєш зараз, а треба не так, це заважатиме твоєму успіхові. Зрозумій просто їх, оці всі свої помилки і програші. І не вини себе, ти ні в чому не винен.
Ти ні в чому не винен, ти ні в чому не винна. Просто тут відкрий для себе оце. Відкрий. Треба бути більш яскравим до самого себе, знаєш. В тобі є світло, в тобі є яскравість, і ти повинен чи повинна вірити в себе. Не картати себе за минулі помилки, за програші, за тих людей, які, можливо, тобі зараз здається, ти обирав чи обирала, ну, неправильно. Все то досвід. І цей досвід тебе призведе до твоєї перемоги, якщо ти не будеш себе за нього корити, а навпаки обернеш його собі на користь. Що заважатиме? Так. Декому з вас заважатиме соціум. Соціум і, можливо, знаєте, як намагання підлаштуватися, можливо, під соціум. Можливо, ви дуже, ну, якби пов'язані з думкою інших людей. Можливо, ви витрачаєте багато часу на соціум, на соціальні мережі, на якихось людей, яких вважаєте розумнішими за себе. Тут вам заважатиме це. Більше потрібно все ж таки, якби власної ініціативи. Да? І ще вам може стати на заваді ваша власна, як би це сказати правильно, відповідальність. Да? Можливо, ви занадто відповідально ставитесь до чогось. І це також може стати на заваді. Для когось заважатимуть просто якісь люди, якісь колективи, якась одна, можливо, людина в вашому житті, яку ви вважаєте розумною, з якою у вас не начебто є якісь порозуміння, але вона може вам заважати на шляху до нового. От ви прислухаєтесь до її думки, знаєте, тут як от про знання, на яких зациклений, да, про інформацію. Можливо, хтось і впливає на вас, ну, як давить своїм авторитетом. Да? Ви цього не розумієте, можливо, але воно, ну, може заважати вам просуватися далі, взяти свої шанси до нового. В кожного тут своя людина, але це може заважати.
Тут людина, яка, можливо, дійсно блокує ваш вибір. Можливо, це людина, з якою у вас втрачені стосунки. Але це буде вам заважати. Вам треба навчитися робити свій власний вибір і прислухатися до свого вибору. Тут як люди чи людина заважатиме, чи зацикленість на людях, на соціумі, залежність від цього. Да? І вони, оця залежність від людей, від певних людей, від людини, не дає вам зробити вибір. Вони як наче гасять ваш внутрішній вогонь якимсь чином. Можливо, тим, що не дають рухатись до нового, не допомагають, не підтримують. Можливо, хтось вас ображає, знецінює, можливо, забирає багато вашої уваги і часу. Тому руни кажуть, що профільтруйте, значить, своє оточення, будьте більш вільним. Знаходьте час на себе, на те, що відкликається саме вам. Бо шанс від долі на щось нове вам буде даний. І шлях у вас відкритий, але ви в ілюзіях, ви в негативі, і ви втрачаєте ці шанси, ви не даєте собі рухатись. Ви не даєте собі рухатись, ви втрачаєте шанс рухатись. Кудись, можливо, навіть просто банально їхати, переміщуватись. Ви також втрачаєте такі шанси. Що робити? Так. Що робити з цим? Тут, знаєте, як, зверніться до себе і спитайте собі, що мені потрібно, для чого мені це потрібно, і працюйте над цим. Можливо, треба навіть так. Тут, знаєте, як що? Вміло вміти розподіляти енергії, от коли треба, чимсь пожертвувати. Але, як я казала, без фанатизму. Коли не треба, будьте і м'яким, і настирливим одночасно. І, знаєте, як, не проявляйте себе Тримаючи себе от в обмеженнях, да? Як би це сказати, не заставляйте себе обмежувати свій рух, свій шлях. Так, що робити? Ну, тут все ж таки зв'язок. Зв'язок з вищою силою, слухайте підказки, не втрачайте шанси і виходьте з обмежень. <clears throat> Не давайте собі проявлятися як слабкій людині, яка може собою пожертвувати заради, ну, соціуму того ж самого. Да? Тут є зв'язки у вас, є у вас свої плани. Для когось тут плани пов'язані з мережами, з інтернетом. То, знаєте, як трошечки більше якось виходьте на волю, да? От не залежте від інтернету ціляком і повністю. Не бійтеся проявляти себе в реальному житті. Те, що вам потрібно, це без фанатизму віддатися, да, на волю вищих сил, от взяти все ж таки, не боятися взяти все ж таки оцей шанс, який буде давати вам доля і самі вищі сили. Ви під захистом. Ви захищені від кризи, ви захищені від слабкості. А якщо ні, навчіться себе захищати від цього. Ну, ось такий вийшов у нас розклад сьогодні, така підказка. Я думаю, це дуже гарний розклад. І якщо зробити все правильно, то, можливо, ви не втратите дані вам від долі шанси. У кожного тут своє, побачите, зрозумієте і прислухайтесь до свого внутрішнього, до інтуїції, до підказок звище, до якоїсь інформації, якщо не будете зациклюватись, якщо не будете корити себе, якщо обернете собі на користь свої помилки, будете радіти життю і будете натурою цілісною, яка вірить в себе і в той новий шлях, що він можливий. І для когось це про стосунки, для когось це про переміщення, про поїздку, для когось це взагалі про нові проекти, про нове життя, новий рух. І бажаю вам всім успіху, друзі мої. Головне – це дійсно не боятися. Не боятися, рухатися і пробувати.